Нині церква предлагає нам вспомнити наставлення притч Соломонових. Пройшли тисячі років, а притчі Соломона і нині актуальні. Будучи написані, сформульовані по благословенню Божому, Духом Божим, вони донині остаються актуальні в тому, що всі ці вимоги, вся ота краса духовного життя, вона не мінялася. У Бога духовність завжди та, котра залишалася з самого початку з раю до сьогоднішнього дня. Сей світ безбожний навпаки. Для них то морально, то законно, що вигодно на сьогоднішній день. Як було написано в одному з законів, що хоча і ми прийняли закон про декомунізацію, що безбожники наробили, мож повернути, найбо що зробили нам добре, хоча злим путем, най то стає. То є цей світ усе має лукавство. Їм то то добре, що нині вигодно нам тепер, ото морально, що нині морально. А потому вічно страждав від власного безумія. Но сьогодні притча Соломонова звучить так. Діти, ви слухайте мене, і блаженні ті, котрі хранять путі мої. Послухайте наставлення, будьте мудрі, не відступайте від духовного путі. Блаженний чоловік, котрий слухає мене. Бодрствуя, стоя бодрим, уважним, кожний день у ворот моїх і стоя на сторожі дверей моїх. Християнин подобний некому воїну, некому стражу, котрий має бути осторожний, уважний, як коли воїн лиш подивиться одним поглядом і замічає всі нюанси переміни на полі, так і християнин не сміє що-то пропустити. Один погляд і догадується, з ким говорить, до кого йде, куди люди йдуть, де опасності, де можуть бути ловушки. Блаженний чоловік, котрий слухає мене, мудрость Божу, бо хто найшов мене, тот найшов життя і получить благодать від Господа. А согрішаючи проти Божої мудрості, що робить? Наносить вред свою душі. А всі ненавидящі Божу мудрость, як висновок, як слідствіє, люблять смерть. На этому слові остановимося. Хто із людей любить смерть? Ніхто із нас не любить смерть. Тоді розберемося по-другому.
А хто веде себе так, виконує заповіді Божі, щоб наслідувати вічне життя, а не смерть. І вдруг маса рук не піднімається. Маса людей уже починають догадуватися, що їхнє життя направлено є на то, що вони готують собі самі вічну смерть. Чому? Если отступили від Божої мудрості, если донині маса людей не прийняла Євангеліє і граються в релігію, цинічно ізображає якесь там сектантство, раскольничество или уніатство, то вони самі давно вже доказали, що саме вони прекрасні, культурні релігійні організації, но ж ніяк не Церков Христова. Согрішаючи проти мудрості Божої, наносить вред душі своєї. Вот откуда проблеми у грішників. Вони вороги душі своєї. Вони самі собі наносять рани. Премудрость вистроїла собі дом, витисала сім стовбів, заколола жертву, растворила вино, вино своє приготовила у себе трапезу. Премудрость Божа приготовила для Нового Завіта Церкву Христову, в котрій приноситься жертва розп'ятий Христос на кресті. Вино і хліб в таїнстві Євхаристії приобретають ото свойство, що за їхнім образом пребуває сам Господь, і ми причащаємося подлинного тіла і крові Христової. Мудрость Божа послала слуг прикликати з возвишених з горських, хто нерозумний, пойте на вечерю Господню. І скуду умному навповіла: ідіть, їжте хліб мій, пийте вино моє раствореноє, оставте неразуміє і безуміє, і живіть, і ходіть путем разума Божого, разума євангельського. Божа Мати, благослови всіх, хто пост тримає, хто несе подвиг поста і молитву, бо лиш так поступає. Часто сповідається, причащається тіла й крові Христової, пам'ятаючи призиви Божії через притчі Соломона і реально во Христі Ісусі, ми й діти Божі у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.